Чому Парубій? Тому що він один із тих лідерів нації, які уособлюють в собі Майдан і початок української України. Я особисто вважаю, що це безумовно злочин, замовлений ка ге бе, Кремлем. Москва не має жодного успіху на фронті і тому намагається зламати наш дух всередині країни. І Андрій став заручником, жертвою цієї війни.
Їх задача – це знищити Україну. А знищити Україну, не знищивши наш національний дух, неможливо. Вони це розуміють і саме працюють в цьому напрямку.
Серед нас, українців, на жаль, є п'ята колона. Я знаю, яким методом був вирахований і затриманий підозрюваний. Це точно не фантазії. Це суворі технічні і відеодокази.
Він планував в команді Залужного працювати чи ні?
Ви знаєте, була різна розмова, але він сказав фразу таку, я скажу, що президентом буде військова людина. Оце була його теза. Андрію була властива риса від народження до сьогодні покликання. Покликання служити людям, служити державі і служити Україні, і саме українському народу. Це руки є Росії, руки Еф Ес Бе і руки тих паршивих гнид, які є в Україні.
Львів завжди був національним духовним центром України. В Кремлі це розуміють, в Кремлі Львів ненавидять і, безумовно, в першу чергу будуть знищувати тих національних героїв, да, які є саме провідниками національної ідеї. Я би дуже радив нашим силовим структурам все ж таки діяти на упередження, а не постфактум.
Ми розуміємо, що такі списки активних людей, вони ж є по кожній області. І це всіх турбує. Тобто, наскільки ми можемо розуміти, що правоохоронні органи будуть тримати на контролі великих поважних осіб, народних депутатів, представників уряду, громадського сектору, військовослужбовців, представників правоохоронної системи. Наскільки ми можемо відчувати те, що вони справді будуть випереджати зловмисників?